Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі. Сьогодні знову вибрався на тихе полювання. Білі гриби — це все прикольно. Але ще хочу показати вам таке коротке відео про червоноголовці. На них зараз пішов масовий сезон. Погляньте, наскільки їх зараз багато. Після дощику. Тільки но іди і збирай. Хто їх любить, час пора. Великих багато є, але ось таких малесеньких зараз сам-сам-сам раз. Ось така от травичка. І в такій травичці їх просто бомба як багато. На зажарку. Саме то. Ну що, йдемо позбираємо швиденько. Я чую, що ми не одні. Та швиденько їх позбирати, почистити і спробувати сьогодні на зажарку. Ах, яка краса. Напишіть в коментарях, хто збирає їх, якийсь гарний рецепт по приготовленню ось таких гарних грибочків. Нагадую, що всі неймовірні фотографії виставляємо у групі в Facebook. Група називається «Гриби з усієї України». Кінця краю немає. Я все рву, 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 а їх є і є і є. Я думаю, ці маленькі грибочки заслуговують на лайк. Лайк, якась маленька, гарний, приємний коментар. Ось погляньте, скільки їх є. Чистесенькі, малесенькі, гарнесенькі. Ну що, продовжуємо пошуки.